Всім привіт, з вами Кентавр. Сьогодні ми будемо... Це, це ні, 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 це е, сьомий епізод Летсплей Майнкрафт по-українськи. І щойно просто стояв АФК на фермі. На фермі, е, на мобу фермі. Е, нарешті в мене все буде нормально з звуком. Ну, а то тоді було, е, було типа відлуння якесь. Ось, я вдів наушники. Так. Я трошки освітив. Ну, світиться. Чому не світиться? М, Що? Ну, більш-менш освітив. Тобто цей острівок мені подобається. Так. Е, значить, сьогодні ми мали вбивати дракона, я дофармив. Е, Ендерперли. Ну, най буде так. <laughs> Ем, дофармив я ендерперли. М, Значить, так. Вибачайте за цей противний звук. Так, от тут желізо. О, то ще від шахти. Недавно я раз повернувся з шахти. Так. М, Я, я зробив з тих дев'яти стаків один стак блок заліз. Ну, якщо щось, я, я перетворю далі в цей. Так, золото. Золото в мене небагато. Хоча б щось. Так, ну, значить, мені треба одинадцять лока, я маю вже, це добре. Значить, мені треба буде ліжко, щоб якщо, не дай Бог, мене завалили, треба поспати там біля, біля, біля порталу. Ось. Ем, кірку цю я скину. Скину кірку, возьму, скрафчу желізну. Бо якщо щось, якщо я появлюсь в острові, не на, ну, не біля острова, там десь на краю або ще десь, а в острові, значить, треба буде викопувати, і мені просто жалко свої кірки, вдруг завалять серйозно. Так, ну, лопату ми лишаємо. До речі, я дорозчищу, да, <laughs> оце поле було дуже запарно, дуже запарно, я вам скажу, просто тут ще було, е, от тут ще було трошки, там, ну не трошки, трошки було, <laughs> е, каблстоуна стояло, кругляка. Ось, м, значить, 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 значить. Ага, я хочу вточити лук. Оцей лук. М, так як мені треба буде валити дракона, то, ну, треба, щоб його серйозно дамажило, щоб довго не валити. Значить, точим, точим лук. І... What the...
Окей, окей. Е, виклик, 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 виклик. Прийнятий. Все, вам, вам капець. Я вточу, я вточу цей лук на нормальний. Значить, лишаємо. Е, робимо новий, новий лук. І я йду десь хапати левел. Так. Я трошки побив алмазний сет, так як я фармив ендерменів і треба було чимось пожертвувати, хоча б чимось. Так би мене завалили в желізному шмоті. Е, та, та, та. Значить, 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 палки треба, треба палки, потрібні палки. М. Так, як, так, отак, да? Так. Все. Стріли, мені треба чотири стака стріл приблизно, теж це забагато, але я все одно возьму чотири стака стріл. Ой, так, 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 так. Добре, я йду, я йду за левелом, йду за левелом, значить йду за левелом. О, хочу вам показати, скільки в мене було їхніх, е, кабл, кругляка. Один сундук двойний, другий сундук двойний, третій сундук двойний. Ну і намічається четвертий. Це капець. Дорогі друзі, це серйозно, ну... Це капець. Що там? Нормально, ця ферма мене влаштовує, так як я, я тепер суто їм. Дивіться, скільки в мене пір'я. Тепер суто їм курятину. Смажену. Так, смажену курятину. Значить, я беру зараз пшеницю, йду розкормлю коров, хоч якийсь level получу. Потім, потім, може, піду в ад, накопаю кварцу трохи. Я вам казав. Ой, я, я роз... Я, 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 що я зробив? Збільшив, збільшив клітку їхню. Так. Ось, і вони так нехило, нехило. Так, от всіх їх годувати. Вони повилізали, як бачите, їх дуже багато. Тут, от там їх дуже багато, там, там десь ще були. Тобто... Це капець. Так. Що? Одинока корова. Щось собі стоїть. Так, і ще курей. Ще курей розкормлю, і буде взагалі. Там дуже багато опиту получу, так як там їх дуже багато, наскільки я пам'ятаю. Так, все, все. Два левела, я не можу. М-м-м.
Так, два левели. Хм. Добре, добре, добре. Значить, два левела. Добре, я не буду вже на відео це знімати. О, дуже багато землі. Ну там ще було ще, ще до це, але треба було заставити землею цей, бо я були, е, кругляк е, купав і треба було там заставити його чимось. Значить, беремо оце, оце беремо. Дуже багато всяких цих добув. Копаючи цю штуку. Добре, йду я. Йду я. Йду я. Так, ну, я їх розкормив. Але їх набагато... Ой, я не сильно викинув. Їх набагато більше, ніж здається. Ну, я не знаю просто, як їх всіх покормити. Ну, яйця серйозно звідти йдуть. Так, ну, ну, не так багато опиту, але більше, ніж від корів. Набагато більше. А, де моя кірка? Це моя? Ні, це не моя кірка. Це на удачу. Оце моя кірка. Ні, це не моя кірка. А де моя кірка? А, во моя кірка. Так, це моя. Добре, йду я ще накопаю кварц. Е... Виб'ю, виб'ю тридцятий level. Ось, щось тут лагає. О, і тут їх корови є, і свині. Свині потім треба буде теж зроблю автоматичну ферму. Ой, свиней. Блін, лагає щось і коров. Просто то ад, і тут частіше лагає, ніж, ніж в верхньому мірі. Добре, я приступлю. Я викопав одну жилку, цю, що ви щойно бачили. І мені дало два рівня. Це надзвичайно багато дає з, з кварца опиту. Ем, а по-українськи як це називається, блін? Не знаю, як воно називається. Опит. Опит. Скажіть, напишіть в, комент, комент, в коментарях. До речі, ну, я бачив, що сьогодні я бачив, що на моєму першому відео п'ятдесят просмотрів. Це хоча б щось. Не буду цей. Це хоча б щось. На каналі майже вже двісті просмотрів. Тобто, це ж теж хоч щось. <laughs> Ось. Ну, мені не обідно. О, бачите, вже, вже, вже дивіться, який level, я чуть-чуть накопав. Жорстко, жорстко. Ну, головне, щоб лук гарно втучився, хоча б на силу чотири. Якщо ще, якщо точиться на силу чотири, я ще до нього добавлю цю незламність три, що на той лук втучилась. Ось. І, і буде гарний лук.
Добре, я йду копати далі. І вже зустрінемося вдома. І ви зараз напишете в коментарях, що я читер. <laughs> Що ви не бачили свинозомбі. Е, так, я забув виключити мир, я просто сидів в креативі, робив одну штуку, яку ми в майбутньому будемо робити. Ну, я, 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 я буду робити. Ось. Та, о, заспавнились добре. Вже майже тридцятий рівень. Вже майже тридцятий рівень, добре. Я копаю дальше, не агритись на мене. О, гаст. Чую гаста. Добре. Так, зачаровуємо другий лук. Свинка, не мішай. Є, давай, давай. Ну. Нормально, я нічого не кажу. Нормальний лук. Хоча я хотів на силу чотири, але він з двох ударчиків нормально виносить. Але на силу чотири для дракона більше буде дамажити. Значить, скидуємо кварц, скидуємо багато кварцу, але мені буде потрібно більше на дизайн. Там дуже багато всяких прикольних дизайнів буде. Так. Скидуємо, скидуємо. Хай буде курятина. Він буде, він нам буде тільки по пів хп зносити. І, ну, бажано буде не дивитися на ендерменів. Так, ліжко, та й все, більше такого нічого мені цей не треба. Ем, ще якісь блоки може возьму. Ще возьму блоки. Ось. Е, тако ліпше зроблю. Значить, я направлюсь туди. Я там зробив. Ні, ну я вам покажу, що я, що я там зробив. І нарешті в мене не лагає на відео. Я не знаю чого. Так лагало, лагало, тепер шістдесят еф пі ес нормально показує, ну п'ятдесят. Ні, ну у вас на відео тридцять, а у мене пише, що, що в мене п'ятдесят шістдесят. Ну нормально, бачите, не лагає майже. Ну, деколи так може зробитися. <laughs> Е, окей, треба було б трохи по тих... Е, добре, все, я, я направлюсь до...
До порталу. Е, як ви бачите, це минулий отвір. Тобто цей ми більше заходити не будемо. Ні, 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 так я не хочу робити. Ем, землю заставлю. Тобто цей отвір ми не будемо більше ходити, так як, так як там ще треба шукати, а я зразу зараз біля порталу буду. Значить, десь вже тут мало бути. Не поняв. Ем... Не. Добре, почекайте. Я забув, треба ще сюди пройти трошки. Ой, там буде. Ось, мінус сто сімдесят три. Не, мінус сто сімдесят три, мінус сто сімдесят три. Все. Спускаємося. Спускаємося. Ось, я зробив такий тунельчик, який потім перетвориться в, перетвориться в, ну, на, ну, тунельчик з рельсами. Так, все. Тут, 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 тут. Тут ми є тут. Значить, я ще буду шукати, чекати зараз ночі, так як треба поспати все-таки. Ем, значить, тут у нас є заброшені шахти. От мені якраз вони і потрібні. В наступному епізоді ми будемо по них ходити. Так. Ну, добре, я буду чекати на ніч. Ось. Надіюсь, мене тут ніхто не вб'є. Так, я себе тут блоками заставлю і піду по своїм справам, так мені, так як мені не цікаво сидіти і чекати ніч. Добре, повернемо. Вам вже, напевно, на, та, напевно, надоїли ці паузи. <laughs> Добре, буду старатись, буду старатись, щоб не було вже так багато пауз. Буду старатись. От тепер пауза, так як я АФК. Так, я тут. Дивимося. Чи є ніч? Що це за лахшин був? Так, дивимося. Дивимося. Є ніч. Все, спимо. Так, ліжко я не буду збивати, так як якщо я зб'ю ліжко, я більше тут не заспавнюся. Все ясно. Так. Це я зб'ю. Це я зб'ю. І, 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 і. Що ми робимо? Фу. Так. <clears throat> Останнє око. Фу. Я трошки боюся. <laughs> Хоча я в багато мірах ем, вбивав дракона. Але це на відео, якщо щось піде не так. Фу. Кінець? Ні, це не кінець, пацани. Це, це тільки початок. О, ні. Це фігово. Це дуже фігово. Він мене зараз б'є. Біля мене ще й не був. Фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Вилазим, вилазим, швидко, швидко вилазим. Все, б'ємося, б'ємося з ним. Але саме так, це ендермен. Ендермен нагрився. Нічого. Збиваємо ці штуки. Блін, я забув взяти стріли. Ой-ой-ой, оце я погано зробив. Це я дуже погано зробив. Так. Ем... М-м-м, давайте зб'ємо ці штуки. Та на. Не, нормально йому виносимо. Тобто. Фу. Ні, це тяжко. Так, це трохи тяжко. Ой-ой-ой, треба буде йому мечком, я не знаю. Зб'ю я ці штуки. І треба його вбити. Я не знаю, як це буде. Я, походу, зараз буду ставити на паузу і... І, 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 і... Є. На. Скільки в мене стріл лишилось? сорок дев'ять. О. Він так на мене подивився. Так. Так, так, так. Я думаю, треба тако робити. Оце так, це так, це так, це так жесть. Що ні? Що ні? Так. Ем. Ну. Є. Так, там я збив. Чи не збив? Фіг знає. Ну. Є. Збив. Тут все одно я не дострельнув. Є. Ще хорош. А де він пішов? Це якийсь баг чи що? Десь пішов.
Я його не бачу. Так, все є. Ну. Ні. Ну, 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 давай. Є. Так. Так. Значить. Зливаємо цю штуку. Блін, а де він є? Оце так інтрига. Хм. Або, або він якось здох сам по собі, або ще щось, я не розумію приколу. Ем, що? Де він є? А, ні, він є, він літає, фу. Фу-фу-фу-фу-фу, я думав, що це вже капець. Де він є? О, летить на мене. На! На тобі. Так, ще ця штука. Що я збив? Ніфіга. Скільки в мене стріл? Пів, пів стака. Ну це так виживання, <laughs> можна так сказати. Тебе тупо закинули. Ай-яй-яй. Нехило він так мене лупав. Кажу, пів хп більше ні. Пів хп більше ні. Ну, збий! Є. Чи це може? Я не думаю, що він вже регениться. Якщо він регениться, значить треба що шукати. Є, попав. Багато зносить, багато, як бачите, зносить. Але я не бачу, що він десь регенився. Так, ще десь є? Я не думаю, що ще десь є. Так. Все, підлітай до мене. Не попав. шістнадцять стріл. Майже його вбили, майже, майже, ще чуть-чуть. шістнадцять стріл? Я... Ні, я не буду стріляти. Най він до мене підлетить. Так. Так, він типу підлітає до мене чи ні? Так, він типу підлітає. Ах, я стрілу потратив. Є. Хорош. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Капець, в мене ще такого не було, ніколи не було. Жаль, жаль, що не взяв стріли, так би вже, вже, вже би його завалив. Вже би його давно завалив. Я не буду стріляти.
Ну, давай до мене ходи. Давай сюди ходи. Я думав, що на силу три погано дамажить, але вже, вже, вже переконався, що так чи так добре. Так що... Так, він до мене йде. Не попав. Не попав. <clears throat> Так, я позбивав всі стовбики. Як бачите, він ніде не регениться. Це добре. <clears throat> Вісім стріл. Я думаю, що я за вісім стріл. Ні, я не думаю, що він за вісім стріл помре. Хоча, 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 хоча він помре за, за вісім стріл. Да, легенько, я не думав, я думав, що він складний бос. Так що я так як я вже забув, як то вбивати його. Давно не вбивав. Давно не вбивав. <clears throat> Так, йдеш до мене, ні? Ну, куди? А, сикло. <laughs> Вибачаюсь. <laughs> Ну, давай, ходи до мене. Він не хоче йти до мене. Ні, вже йде. Засумував. Є! Є! Дві стріли лишилось. Є! Отлично вообще. Є! Дум. Є яйце дракона. Все є. Все як має бути. У мене ніколи не було, що він був на цьому. Щоб він був на... Ну, портал додому був на землі. У мене все було, що він був повітря десь. сімдесят рівнів. Скільки у мене було десь так... Взагалі нічого. сімдесят сім? сімдесят сім рівнів. Вообще. Захоплююча була серія. І ми зараз заспанимося, вгадайте де? Вгадайте де. Я не буду це дивитися. Так, ми заспанились отут. Отут ми заспанились. Ну, я йду додому. Зустрінемося через секунду. Так, та, зустрінемося через секунду. Ем, це було дуже тяжким випробуванням. Піти до Ендер Дракона зі стаком стріл. Ну, я, я просто думав, що треба буде помирати вже. Брати желізну, та, залізну броню. Так, я думаю, зараз ми по, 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 будемо чинити на сімдесят сім левелів щось і, і зачаровувати, значить. Саме перше я зачарую нагрудник. Хоч би щось нормальне. Ага.
Захист від вибухів і незламність. М. Хоч щось. <laughs> Так, тепер беремо алмаз. Всі алмаз беремо. Вісім. Нормально. Так, ще тридцять дев'ять рівнів. І ще, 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 ще я хочу починити оце. Ой, куди я йду? двадцять чотири. Все. Та й все. Та, та й все. <laughs> Ой, значить, я вже прощаюсь з вами. Це була дуже така, знаєте, ветера... Ну, коротше, ви самі розумієте, яка то була серія. Ой. Я, і мені сподобалось, як помирає дракон. Ті всі вибухи там. Я би ще дивився на це куча раз. <laughs> Це так приємно. Якщо вам це теж приємно, то ставте лайк. Ну і я напевно з вами прощаюсь зараз. Е, все, всім е, ставте лайки. Я, я, як я казав вже, вибачте за, що я заговорююсь. Це з часом мене. <laughs> Ось, е, треба бути просто спокійнішим. Та, і, мен, і менш емоційним. Так. І... Всім па-па. <laughs> У мене ще мурашки по шкірі, я це зробив з стаком стріл. <laughs> Все, всім па-па, всім удачі. Всім па-па. <laughs>